Персик прокинувся. Спав години три. Не вставав. Це прокинувся. О, о. Говорю йому, пішли, зніматися будемо. Будемо зніматися на відео, щоб тебе виложувати в YouTube. Да? Будемо зніматися. Персьонь. Чи будемо досипати? Прокинувся таки. Думаю, що відбувається? Ну ти ж сам встав. Не доспав. Не доспав. Не доспав. Персик. А як же ж плани на весь день? Рухнули? Да? Персьонь. Залежав так. Залежав собі. І вуха так опускаються. Ні, не опускаються. І ходити. Оба. І опять спати. Знову спати. Чо ти, чо ти сопиш? Хоч би водички попив. Прокинувся. Все, відвернувся. Добре. Не заважайте. Спати будемо, да? Хвостом валяє. Очі закриваються. Ну добре, давай, ще поспи. Потім треба тик-дик зробити.